Відсьогодні у широкий прокат виходить документальна кінокартина Тараса Томенка "Сентиментальна подорож до планети Параджанова". Стрічка присвячена кінорежисеру та митцю Сергію Параджанову з нагоди його 100-річного ювілею і виготовлена на замовлення суспільного мовлення. 7 травня відбувся допрем'єрний показ фільму, який відвідала і наша журналістка Олена Царенко.
Вважаю себе чесною людиною.
Більше дивіться в її матеріалі.
Змінювати думку про себе я не хочу.
Автори фільму досліджують постать Сергія Параджанова. В основі стрічки архівні матеріали та лялькові сцени, розповів режисер фільму Тарас Томенко.
Кремль, Косигіну, ТЧК.
Сергій Йосипович Параджанов – це геній, який жив, творив в Україні, зробив одні з найкращих, мабуть, своїх стрічок. Це людина, яка, мабуть, Україні, для українського кіно зробила надзвичайно багато, мабуть, більше, ніж хто інший в світовому контексті. І це дійсно постать величезна.
Художник-постановник кримський татарин Шевкет Сейдаметов розповів, що власноруч робив і ляльок, і декорації. Це була дуже копітка робота. Загалом щоденно працював протягом 3 місяців.
І мені здається, що саме це.
Я ляльку Параджанова лепил почти что себя.
Я ляльку Параджанова ліпив майже із себе.
Так он похож. <laughs> Ну, такая легенда, да, все спрашивают, а никто вам не говорил, что вы на Параджанова похожи?
Така легенда. Усі питають, а вам ніхто не казав, що ви на Параджанова схожі?
Говорили. Сценарий был написан, Тарас провел огромную исследовательскую работу по архивам, по вот этим архивным воспоминаниям всяким.
Говорили. У нас був сценарій написаний. Тарас провів велику дослідницьку працю, і відповідно цим архівним спогадам ми й створювали декорації й ляльки.
Ну, мы создавали декорации, ну и ляльки.
Доброго дня, товариство! Радий бачити вас на прем'єрі нашого геніального фільму.
Ніхто нічого не забуває.
Параджанов вже зник, як Параджанов. Він був безіменний зек номер такий-то, якого перекидали із зони в зону, із зони в зону.
Аго! Я повернувся! Чуєте?
Світова прем'єра фільму "Сентиментальна подорож до планети Параджанова" відбулася у жовтні минулого року на Варшавському кінофестивалі. З 8 травня фільм виходить в український прокат. Стрічку створили на замовлення суспільного мовлення, розповів продюсер Пилип Іллєнко.
Дуже важливо згадувати про фігуру Сергія Параджанова не тільки як видатного кінематографіста, геніального митця, але як фігуру, яка протистояла тоталітарній системі, яка в світі сприймається як фігура антиколоніальна.
Неймовірний шлях пройшли ці люди, цей фільм, і було дивитися, як народжується від перших сценаріїв, від перших ескізів ляльок до того, до чого ми йшли, мріяли, До показу, виходу в кінотеатральний прокат, це неймовірно. І я дуже дякую всім людям, всій команді, яка була долучена до цього процесу. Фільм прекрасний, неймовірний. Я сподіваюся, що вам сподобається так само, як і мені. Дякую.
Цей фільм створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. У жовтні 2024-го стрічка "Сентиментальна подорож до планети Параджанова" отримала нагороду як найкращий документальний фільм на 9-му фестивалі "Україна Фестивал фільмовий" у Польщі.